Візерунки на руках – дивовижний відбиток нашого тіла. Відео до другого етапу олімпіади «Крок до знань» з біології учня восьмого класу ліцею номер один Калинівської міської ради Вінницької області Євтуха Дмитра Олексійовича. Мета – ознайомитися з основними типами ліній на руках та їхнім формуванням, розкрити зв'язок між дерматогліфічними візерунками та генетичними особливостями людини, поглибити знання про дерматогліфіку як науку, що вивчає візерунки шкіри на руках. Об'єкт дослідження – вивчення можливостей використання дерматогліфіки для діагностики захворювань, визначення схильності до них або оцінки стану здоров'я. Наші руки на перший погляд здаються простими та звичними, однак, якщо придивитися уважніше, можна побачити безліч ліній, складок та горбків, які утворюють унікальний малюнок. Ці лінії, відомі як дерматогліфічні візерунки, є не лише цікавим явищем, але й важливим об'єктом вивчення в біології. Хоча існує багато міфів та легенд, пов'язаних з лініями на руках, це вже хіромантія, науково доведено, що вони не можуть передбачити майбутнє або розкрити характер людини. Однак дерматогліфічні візерунки можуть надати цінну інформацію про генетичні особливості та стан здоров'я людини. Що таке дерматогліфіка? Дерматогліфіка – це наука, що вивчає візерунки шкіри на пальцях, долонях та стопах. Ці візерунки формуються ще у утробі матері, приблизно на тринадцятому тижні вагітності, і залишаються незмінними протягом усього життя. Дані дерматогліфіки використовуються в криміналістиці, дактилоскопія, судовій, клінічній медицині, медичній генетиці. Назва була запропонована в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році на сорок другому з'їзді Американської асоціації анатомів і містить низку більш вузьких понять. Дактилографіка від грецького палець, пальмогріфіка від латинського долоня, плантогліфіка від латинського підошва, що позначають відповідні напрямки досліджень і вивчають шкірні малюнки пальців, долоні й стопи. Відповідно, крім того, проводиться вияв... пошук можливості використання шкірного малюнка кисті для виявлення носіїв генетичної патології, що в комплексі з традиційними генетичними методами, методами може бути використано для масового скринінгу носіїв спадкових хвороб серед населення з метою ранньої діагностики захворювань та допомоги у плануванні сім'ї. Сьогодні метод дерматогліфіки широко використовують у клінічній практиці. Виявлено, що відхилення від шкірного малюнка свідчать про дизембріогенез, який може бути зумовлений впливом різних несприятливих чинників на ранній стадії ембріонального розвитку, зміною кількості та структури хромосом, генними мутаціями. Дерматогліфіка входить до складу генетичного обстеження як найбільш доступний орієнтовний метод, що дозволяє встановити, а іноді навіть запідозрити наявність хромосомних порушень.
Які бувають лінії на руках? Не дивлячись на індивідуальну неповторність візерунків, виділяють три основних типи їх: дуги А, дуги А, петлі L і завиткові візерунки W чи W. Дугові візерунки зустрічаються рідше решти шість відсотків. У цьому візерунку є лише один напрям папілярних ліній. Починаючи з одного краю візерунку, лінії, підіймаючись до іншого протилежного краю, утворюють дуговий шатровий візерунок, вигин якого буває або крутим, або пологим. Петлеві візерунки найбільш поширені, близько шістдесят відсотків. Це замкнений з одного боку візерунок. Гребені починаються також від краю візерунка, але, не доходячи до протилежного краю, згинаються у вигляді петлі і повертаються до того ж краю, від якого починався. Якщо петля відхиляється у бік променевої кістки, вона називається радіальною, якщо у бік ліктьової кістки – ульнарною. Ну ось, як бачите на презентації. Дерматогліфіка в медицині. У медицині дерматогліфіка використовується для діагностики генетичних захворювань. Наприклад, деякі генетичні захворювання, такі як синдром Дауна, супроводжуються характерними змінами дерматогліфічних візерунків. Дослідження дерматогліфічних візерунків може допомогти у виявленні цих захворювань на ранніх стадіях. Визначення схильності до певних захворювань. Дослідження показали, що певні типи дерматогліфічних візерунків можуть бути пов'язані з підвищеним ризиком розвитку деяких захворювань, таких як серцево-судинні захворювання та цукровий діабет. Це може допомогти лікарям у розробці індивідуальних програм профілактики та лікування. Оцінки стану здоров'я. Зміни дерматогліфічних візерунків можуть свідчити про порушення розвитку плода або наявність певних захворювань, що може допомогти лікарям у оцінці стану здоров'я та пацієнта та у виявленні можливих проблем. Синдром Дауна. Як змінюється дерматогліфічний візерунок? Зовнішні ознаки: характерна форма обличчя, розкосі очі, короткі кінцівки, невеликий зріст, у багатьох з них на долонях є глибока поперечна складка по центру. Дерматогліфіка для визначення типу темпераменту. Так, дослідники Акинчикова і Полуектова встановили, що у осіб з сильною і урівноваженою нервовою системою на пальцевому візерунку частіше зустрічаються петлі, з сильною і рухливою нервовою системою спіралі, завитки, із слабкою нервовою системою дуги. Якщо співвідносити в процентному співвідношенні тип темпераменту і пальцевий візерунок на десяти пальцях, то виявляється наступне. Холерик має більше п'ятдесяти відсотків спіралей, інші петлі. Сангвінік більше п'ятдесяти відсотків петель, інші спіралі. Флегматик, як правило, усі петлі, меланхолік не менше однієї дуги, і чим більше їх, тим слабкіше, слабша нервова система, і отже нижча працездатність людини.
Дерматогліфіка в криміналістиці. Ідентифікація особи. Дерматогліфічні візерунки є унікальними для кожної людини, тому вони використовуються в криміналістиці для ідентифікації злочинців. У світі вже створено замки або сейфи, шифрувальні пристрої в комп'ютерах, обладнаних сканерами відбитків пальців, які можна відкривати простим дотиком пальця. Існують спеціальні термінали для обліку робочого часу працівників на підставі аналізу відбитків пальців. Дотиком пальця можна виконувати оплату товарів в магазинах, де є обладнані термінали з відповідними сканерами відбитків пальців рук. Цікаві факти. Відбитки пальців використовуються для ідентифікації особи вже понад сто років. Коала має відбитки пальців майже ідентичні людським. У деяких мавп також є унікальні дерматогліфічні візерунки. До сьогоднішнього дня не зустрічалося жодного випадку, коли відбитки пальців були однакові. Відбитки пальців правої і лівої руки не є відзеркаленими, вони є не схожі між собою і близько. Відбитки пальців залишаються незмінними протягом цілого життя, тоді як інші лінії на долонях постійно змінюються. Висновок. В ході цієї роботи дослідницької було досліджено дерматогліфіку, науку, що вивчає візерунки шкіри на пальцях, долонях та стопах. Було встановлено, що ці візерунки є унікальними для кожної людини та формуються ще в утробі матері. Дослідження показало, що дерматогліфічні візерунки можуть бути корисними в медицині для діагностики генетичних захворювань, визначення схильності до певних захворювань, оцінки стану здоров'я пацієнтів. Крім того, дерматогліфіка використовується в криміналістиці для ідентифікації особи. Важливо зазначити, що дерматогліфіка не є панацеєю і не може використовуватися для діагностики всіх захворювань. Однак вона може бути корисним інструментом у руках лікарів для оцінки стану здоров'я пацієнтів та виявлення можливих проблем. Дякую за увагу!